Хотіла трішки розповісти вам про касторове масло холодного віджиму. Тут знаходиться рицинолієва кислота, яка, проникаючи в шкіру дуже глибоко, вона затримує вологу, захищає від ультрафіолету, дуже гарно зволожує і вироботка колагена дуже хороша. Ну і, звичайно, в косметичних, там ви всі знаєте, тут для волосся, для росту, хто як використовує. Ну, я використовую, так як я постійно на вулиці, сплю мало, то я використовую її для зволоження шкіри, от, щоб, ну, це і здоров'я, і вигляд більш здоровий, і пігментацію дуже гарно висвітлює. В мене влітку конопушки, ну, веснянки дуже сильно на обличчі виходять, і я от борюся з цим так. Веснянки я нічого проти них проти не маю, але просто вокруг рота виходить такий як жовторотик. <laughs> То так смішно виглядає, тому будьте здорові, гарні, і хай вам допомагає рицинова кислота, бета-каротин, який тут знаходиться, і вітамін Е.